Під звуки оплесків артисти-каністерапевти демонструють свої вміння. Кнопочка найменша у команді, та образ у неї не менш важливий. На святі вона королева, розповідає її власниця пані Ольга.
Це дівчинка, да, дивіться, яке плаття в нас красиве. Тут вона трошки скромняшка, бачите, вона боїться десь там. Але ми привикаємо, ми спілкуємося ось з такими теж подружками. Ось Коля в нас, дивіться, якийсь красень. Дя Коля, це наш кавалер.
Разом зі своїми друзями Розочкою і Рокі місяць тому він приїхав з Німеччини, розповідає його власниця пані Валентина.
Це у нас снігова королева. Це у нас мушкетер, да. А це у нас син Діда Мороза. От у нас Коля, у нас почти вже артист, він вже вміє команду «Зайчик», він вже там зайчика робить, і Роза робить зайчика. А Рокі в нас ще 2 роки тому назад він уже сюди ходив. І він у нас чемпіон Германії, чемпіон клуба німецького.
Цей новорічний карнавал організували для дітей з інвалідністю, розповідає учасниця клубу собаківництва пані Діана.
Дітки з особливими потребами потребують емоцію. І от коли вони спілкуються з собачками, да, з нашими собаками, вони отримують позитивну емоцію. Від цього вони починають краще говорити, рухатись, тобто вони більш стають такі відкритими.
Мама Анна каже, на терапії разом з донькою Дарією ходять регулярно. Для них такі зустрічі – заряд позитивних емоцій.
Дітки приходять сюди з задоволенням і погратись, і поспостерігати за песиками. Для них це велике задоволення. Моя дитина полюбляє з усіма гратися песиками, але замітила, мабуть, з меншими породами, манюсінькими такими, вона полюбляє більше.
Маленькій Ірі найбільше сьогодні сподобався коргі у костюмі дракона. А ще говорить:
Водить собачок у коло і бігать з ними.
Полюбляють свята і артисти, каже пані Валентина.
Вони наскільки все втягуються, що їм нравляться діти, оце все. Вони в такому драйві, як і ми всі.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.